Сьогодні порівняємо, що краще – машина чи жінка. Час. Машина може додати вам навіть дві години на день, котрі ви могли б витратити на інший транспорт. Жінка – двадцять чотири години щоденної уваги. Гроші. Машина – близько п'ять-шість тисяч гривень на місяць. Жінка – близько сорока тисяч гривень і більше, якщо любить ресторани і все таке інше. Спадок. Машина стає сімейною реліквією, нагадуючи сину про вас. Жінка – просто один син. Різноманіття. Автомобіль. Тюнінг, чи зміна кольору, чи нове авто, і ніхто вас не засудить. Жінка – одна і крапка. Передбачуваність. Автомобіль. Техніка надійна, якщо доглядати. Жінка. Ніколи не знає, чого чекати. Секс. Пиши в Директ слово оцінка, якщо не хочеш, щоб так само кукуха поїхала.